Так, морозяка капець. Це наша соя тут. Вона трошки, благодаря трошки на бугру. Машина показує три градуса, а на росі, на, на траві іній. Дивіться, як це ще останню вже кучку підпалив, от хекаюся. Там воно вдалі. Горох наш до, як вже третій раз його лупе морозом. Не знаю, що поможе. Ну, побачимо. Ну, я бачу, тут по сої класно тянеться. По... Прямо ось поле все затягло димом. Сив... Сивиною. Може, хоч на якийсь градус менше. Там кукуруза в балки, не знаю. Зараз поїдемо, де будемо дивитися. Варяна, не варяна. Просто жесть. Воно, дивіться, теж там палять дим. Короче, там морозяка капець, наверное. Именно по балках. Так, ну не знаю. Ну, поле накрило хорошо, воно гороху. Дивлюся з бугра. Бачите, тут усе низ, там балка. Накрило його хоч трошки, може, хоч пару градусів. <laughs> Ну як, вжарене. Не все поле, хоча б часть. Ну тут, тут на сою класно потягло. На сою. Тут якось трошки даже вітерець є, бачите? Оце ж вся суть. Якщо вітерець є, я думаю, мороз не такий буде. Ну тут і тяне понизу. Ну та й там він сідає воно. Коротше. Ой. Бачите, там воно. От, блін, телефон щось не фокусується проти. Як і бачите, небо червоне, червоне на сході. Так, ну що. Що буде, не знаю. Так, ось наші горіхи, бачите. Тут теж кукуруза. Ну, дим, там повністю стіна стоїть димова. Брали тюки мокрі, коротше, вони вже, ну, їх викидати вже треба було. Просто пару прицепів через кожні метрів тридцять п'ятдесят ложили тюк. І, ну тут затягло, звісно, класно. Тут на сойки взагалі. Та бачу, по гороху, і зразу воно там дим униз пішов, чи вверх, а тепер сів на горох. Зараз поїдемо подивимося. Що воно, звісно, вийде з цього. Ну щось, я думаю, буде. Воно там горох саме головне. Такий утлий є, піпець. Получається, що він водянистий, зразу листя промерзає і потім відсихає. Ну він відходить, ну тільки ж це ж, ви розумієте, все, щоб Я розумію, що це урожайності мінус якихось тридцять-п'ятдесят відсотків. Так, ну сою затягло класно. Так, поїхали, тут класно. Так. Ще хоча б зараз шоста година ранку, ну вже скоро должно сонце вийти. А це ж коли сонце виходить, саме більший мороз. Так, ось отак виглядає горох. Ну тут зверху морозу не буде, а там от балки. Ну, бачите, зразу дим як горить, то він типу вверх піднімається, а потім охолоняє, сідає вниз. Як стелиться, воно там постелився, постелився. Іменно там от балки, всі, нас вже це вже третій раз жаре. Там вже раз одійшов, ото я показував, потім другий раз гектар сім-десять унизу, там, понизу по балки. І далі таке, як хто дивишся, полоса прямо так, по уровню. Вверху, як ото градусник цього, термометр один, два, три, потім нуль і пішов в мінус донизу. Так само і по полю так само можна определити було цей градусник. Так, ну не знаю, горох вже капітальний. Зараз будемо їздити, дивитися, коли сонце почне. Ну тут наче бачу, наче нічого. А тут так у балки береш, а він на листях, а воно прямо роса. Кажу, не роса, <laughs> льод, іній. Так, ну що вийде, те вийде. Поїхали далі. Так, люди попросиналися в селі, теж всі палять. Дивіться, що робиться. Всі палять. Всі палять. О, класно. Ну, щось хоч щось, щось спасуть. Так, а тут так класно. Коротше, ця за цією смугою наша кукуруза. І отам зверху кукуруза. І так потягло, ну зверху там вже ж був менший мороз. І тако потягло прямо, ну чітко вгадали, з вітром. В принципі, непогано. Зразу, бачите, дим ішов зразу вгору. Вгору йшов, а тепер весь постелився до землі. І як накрив. Накрив димовою завісою, ну дивіться, там під лісосмугою взагалі класно, то там кукуруза наша. Я думаю, ну, бачите, він вже почав так і, ну, все одно в ту сторону, в ту, в ту, до кукурузи.
Ой, ну все равно якийсь градус. Наші старання. Старання. Тут взагалі це поле накрило класно. Ну як, не сильний дим, ну. Все одно, я думаю, отторження мороза. Тут прямо по балки воно пішло, аж туди перейшло. Ну, тут воно, видно, вітер вже почав мінятися. Це мороз коли? Коли вітер дує північний, потім робиться затиш'я повний штіль. І потім вітер вже сьогодні должен дуть уже південний або східний. Ой, східний, з заходу. Коротше, з Молдавії, типа. О, тут хорошо вообще димить. Все поле в диму. Ну, приїдемо днем, ще подивимося. Результат. Результат. Тут уже згоріло повністю. Та, ну, тюки були трохи мокрі, трохи сухі. Ну, то потягло. Може ж тут. Щас я з'їду сюди вниз, де. Де, а ну де тут у сусіда кукуруза померзла чи ні, ну це не злорадстві, та хоча б, хоча й йому накрило, клас, дивіться, і йому накрило. І йому балку накрило. Воно тяне, бачите, дим, де, де як ото чаші заповняє. Заповняє чаші усі. Затягло й йому. А ну підемо глянемо. Вже кукуруза в нього, він сіяв, не знаю коли, в началі квітня. Да, так мороз хороший, та? Аж лобода повалило, дивіться, лободу. Лобода біла. Аж попадала від морозу. Не знаю, як ця кукуруза видерже. Ну це їй зараз на сонці, та хана їй. Вона, вона, вона ось дивіться, вже варена. Все, їй хана. Не знаю, побачимо наші. Оце ж така кукуруза вже здорова, не знаю. Тут вже сантиметрів п'ятнадцять, ну вона варена повністю. Це якраз тут, де ставок у балки. Варена. Ну трошки може щось спасе. Наш дим. Ну що, там затягло хорошо.